Друзі, всім привіт! 18 травня і ми працюємо на цій батьківській пасіці зі старими лежачками. Я вам показував, як я робив експеримент і поставив на лежаки, на хвости в цих лежаках. Я поставив наставки. Не хотів їх розширяти в ширину, а поставив такі наставки, в мене були безфельцеві. Ну і пройшло скільки? 10 днів, 10-12 днів, як ми поставили ці наставки. Ну і маємо такий результат. Бджілка зайшла <clears throat> в наставку і працює. О, тут вже починають печатати ріпачковий мед. Ну і тут вже починають печатати мед з ріпака. Ну, я думаю, що поки відцвіте ріпак, то цей хвіст дасть ще плюс-мінус 20 кг. Ну, 12 рамок надставочних по 2 з чимось кілограми. Ну, грубо рахуємо по 2 кілограми. Ну, 20 кілограм мав би дати. Плюс ще думаю, що в гнізді щось є. Так що таким способом мені краще подобається працювати з лежаками, чим розширяти їх ширину. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!